Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Російський полковник, який причетний до загибелі семи людей та поранення понад ста постраждалих в Житомирі. Він віддавав накази про удари іскандерами і шахедами по цивільних об'єктах в Україні, зокрема сьогодні по Житомиру, Києву. Палач прямо після атаки успішно покинув цей світ. На світлофорі машину палача розстріляли, як передають партизани, його і його близьких друзів вдруге. Успішно розстріляли невідомі за п'ятсот метрів від дому, пише Топор Помсти. Під час попереднього замаху він також лікувався, вижив. Прізвище полковника Андрущенко. Він та його дружина не вижили цього разу. Нагадаємо, партизанські телеграм-канали пишуть наступне. Україна формує некласичний розвідувально-оперативний підрозділ, створений за ізраїльським зразком Мосаду, нібито його мета – встановлення, документування, нейтралізація всіх осіб, причетних до злочинів проти мирного населення, відомий неофіційно як «Укрправда». Він працює за принципом: жоден кат не має права на спокійне життя навіть через десять років після війни. Кого шукатимуть і як? Пілоти стратегічної авіації, які бомбили Київ, Чернігів, Харків і інші міста України, командири артилерійських дивізіонів, які били по Т Ц, школах, лікарнях і так далі, офіцери, що підписували накази про удари по цивільних об'єктах, наглядачі в полоні, які катували українських військових, чиновники, політики, які публічно закликали до геноциду українців, методи полювання, перше – біометричне відстеження через бази прикордонних даних дронів і соцмереж, друге – цифрова розвідка, злам листування, геолокації особистих кабінетів. Третя – оперативна агентура за кордоном, зокрема в Туреччині, О А С, Сербії, Іспанії. Четверта – спецоперації на ліквідацію або виведення до Гааги, залежно від цілей. Ми не будемо терористами, ми суд, але якщо хтось втече з вироком, то вирок сам його наздожене. Офіційно представник С Б У. Офіційний представник С Б У. Світ мовчки підтримуватиме, більшість країн Заходу закриють очі на неформальні дії, якщо йдеться про покарання очевидних злочинців. Інтерпол отримає тисячі запитів, але працюватиме повільніше, ніж українські руки. Мережа діаспор розвиток союзників працюватиме як громадський Мосад. Чому це ефективно і неминуче? Психологічно жоден пілот не зможе жити спокійно, знаючи, що його обличчя є в базі суспільно. Це форма національного очищення без масової помсти. Політично сигнал: злочин не списується з роками. Якщо тебе не засудить суд, тебе знайде Україна. Наша пам'ять довше, ніж ваші кар'єри, наша справедливість точніша, ніж ваші ракети. Якщо ви думали, що життя продовжиться після бомби, воно продовжиться, але вже без вас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.